Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV. Перед цим переглядом цього відеоролика підпишіться на канал, поставте вподобайку, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Я вам зроблю невеликий огляд ось на таку бджілку керамічну, за яку я хочу подякувати Сані Гупалу, від якого вже я маю дуже багато таких фігурок. Я дуже ними задоволений, дуже йому щиро дякую. Якщо він буде дивитися це відео, цей відеоролик, то сподіваюсь, він поставить вподобайку і залишить якийсь коментар. Так що дуже дякую Сані Гупало за ось таку керамічну невелику бджілку, яка буде стояти серед тих фігурок, які я від нього маю також в подарунок. Що ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома, але за вікном зимно і вчора був дощ, похмура погода. Так що всім бажаю приємного перегляду цього відеоролика. Всім бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. Зустрінемося з вами біля води.